У неділю 19 листопада «Карпати» зіграли виїзний тур у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини з гандболу серед жіночих команд. Суперниці наших дівчат – молода та амбітна команда «Естергазі». Темп наростав у першому таймі від стартової сирени. Ужгородки впевнено пішли вперед. На майданчик повернулася після травми Каріна Колодюк. У воротах відбувалася ротація голкіперок. У другій 30 хвилинці «Карпати» зуміли значно вирватися уперед, наростивши гандикап голів у понад два рази. Зрештою, фінальна сирена зафіксувала перемогу наших дівчат 43-19.
В жіночому гандболі сюрпризи завжди є. Пробували всіх ігроків на різних позиціях. Шкода, зрозуміло, що наша гравчиня, яка викликається в національну збірну, Аліса Петрів, невеличку травмочку отримала, але лікарі сказали, що все нормально, проблем немає. Так що в понеділок вона поїде в національну збірну. Команда на ходу. Є відповідальні матчі, які в чемпіонаті України нас чекають. Є ще два матчі Угорської ліги, які дуже також відповідальні, будуть залежати, чи ми очолимо турнірну таблицю, чи ні.
Було важко, але ми виграли. Настрой позитивний, готуємося на наступну гру проти Вітки. Прогнози будуть дуже хороші, думаю. Думаю, буде перемога.
Цього тижня на Карпати очікують серйозне випробування. Матч із принциповими суперницями та найближчими переслідувачками у турнірній таблиці – гандбольним клубом «Вітка».